Привіт! Вашій увазі відеоогляд з невеличкою моєю реакцією на оновлення вот два нуль, яке чекає нас у вересні, а саме третього числа. Наперед вибачаюся, що це просто вирізка зі стріму, так як немає можливості зараз швиденько записати відео. Перша причина – це дуже мало часу, тому для вас роблю маленьку нарізку, умовно, зі стріму. Це буде саме відео з моїми коментарями. Наперед вибачаюся за донати і певні пояснення. Тому всім гарного перегляду і сподіваюся на ваше розуміння.
Гри це початок нової епохи.
Привіт, світі. Так. Ой-ой-ой, скільки танків нових. Так, зараз будемо дивитися, Влад, що тут? шістнадцять танків, кажеш, да? Багато. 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 Так.
Почнемо знайомство з нею із гаражу.
Давай. Інтерфейс єдине, що не дуже подобається.
Він передає масштаб нововведень.
Гаражу. Ну, він гарний, да, але якийсь такий, скажімо,
Просторий, деталізований із контрастним освітленням, новою музикою та об'ємним звуком.
незвичний.
Дух підготовки до спекотних боїв відчувається всюди. Тут машини проєктуються, збираються, фарбуються та лагодяться.
Деталізація топова.
Всі локації об'єднані в єдиний комплекс і створюють атмосферу справжнього танкового заводу. Також оновлено інтерфейс гаража.
От інтерфейс єдине, що не дуже зайшов мені.
Верхню частину екрану розвантажено завдяки тому, що перелік ігрових меню переїхав вліво і став вертикальним, яким і має бути список.
Ну, не дуже подобається.
Екіпаж переміщено до обладнання, спорядження та решти оснащення машин, щоб уся підготовка до бою проходила в одному місці, над каруселлю техніки.
Ну, це, це більш-менш.
Саму карусель тепер можна розгорнути клавішою пробіл.
Опа.
Так ви отримаєте максимум інформації, коли це потрібно. В розгорнутому вигляді тепер можна швидко прогортати всі ваші машини та створювати власні кастомні списки техніки.
Угу.
Прямо як плейлисти з музикою під різний настрій.
Воно то прикольно, але треба звикати довго буде. А.
А водночас звичні фільтри працюють як і раніше.
Угу. Ну, це я бачив.
У правій частині екрану зібрано всі актуальні події, ігрові активності, бойова перепустка, щоденні завдання – все в одному місці.
Так. Ну, це зручно теж. Це зручно.
Вся інформація про машину показується в новому вікні.
Тут ви за пару кліків знайдете опис механік, всі Т Т Х, вкладку дослідження модулів і схему бронювання.
Угу.
Ця нова вкладка дає змогу дізнатися, як танкувати на своїй машині і куди пробивати суперника.
А, це круто. Уже мод не треба, виходить, буде.
Тут можна детально розглянути схему бронювання танка, зокрема екрани. Навівши курсор на конкретне місце, ви побачите точне значення ефективної броні під вибраним кутом. А після битви буде доступний новий повноцінний екран після бойової статистики.
Угу.
Все це допомогло зробити інтерфейс більш функціональним і впорядкованим, зберігши загальну логіку. Новий інтерфейс і гараж – це важлива частина World of Tanks
Іван, двадцять гривень. Привіт, гарного дня. Я думаю, для танкістів оновлення буде краще, як для старичків та новачків.
Дуже багато інфи.
Але дуже багато матеріалу треба вчити.
Привіт, Іван, дякую. Да, дуже багато інфи.
два нуль, але лише частина переходу всієї гри
Дуже багато. Ви поняли, В Г вже додає в, наприклад, навіть той же ангар, от умовний встроєний мод на бронювання. І він буде працювати завжди коректно, його не треба оновлювати, і це вже дуже круто. Е, да, Іван, дуже багато всього, я от дивлюся.
на новий рівень.
Ну це прикольно, тим це й прикольно.
Так, одинадцятий рівень.
одинадцять рівнів.
Одразу шістнадцять нових машин.
Прибав звуку? Давай. А що це таке?
Це великий крок для гри та ваша можливість відкрити новий шар геймплею.
Диви. Ого.
Це нова картина бою, яку ви намалюєте самі. Щоб отримати машину одинадцятого рівня, дослідіть її за досвід і придбайте за кредити.
Так. Та, там писало триста двадцять п'ять тисяч е, досвіду, правильно? Це треба на десять стільки нафармити.
Все можна в бій.
Чи це просто, на, на, наприклад, поставили?
На вас чекають сім важких і п'ять середніх танків, три П Т САУ та один легкий танк.
Сім важких танків. Три САУ. П Т САУ.
Всі ці машини продовжують гілки техніки з різноманітними стилями гри.
Льо.
І є з чого вибрати.
ЛТшка нова буде.
Кожна машина одинадцятого рівня має свою унікальну механіку.
Нічого собі.
Це може бути активна здібність, яку треба застосовувати в потрібний момент,
Диви. Як це?
пасивний ефект, що працює сам собою,
Нічого собі нове.
або ситуативне посилення, яке спрацьовує за певних обставин.
А, диви. Ти, тобто, умовно, грубо кажучи, ви затискаєте якусь клавішу, ну, просто затискаєте якусь, забіните собі зручну, і по факту ви набираєте ось тут альфу справа, ну, це середня, я так зрозумів. І з такою потужністю, з такою альфою ви наносите постріл. Да, ви це все, щоб, щоб цю шкалу, я так зрозумів, заповнити, ви втрачаєте час певний. Тобто є і мінус, є і плюс цієї механіки. Ну, альфу, точніше, да, типу, альфа повинна вилетіти люта. Диви. Прикольно.
Деякі здібності підвищують вогневу потужність,
А це що?
Інші дають перевагу в рухливості чи навіть розвідці.
Блін. ЛТХ нова. А що це? Це показується, що це, типу, зайшов blind? Це показує, що це зайшов blind shot в танк? І... А як це?
Всі вони підкреслюють унікальний стиль гри кожної машини.
Ю-моє. То це така імба буде?
Нова техніка має ексклюзивну для одинадцятого рівня систему поліпшень, яка замінює собою польову модернізацію.
Прикол. А, не треба нічого натискати? Так.
Вона дає змогу зробити кожну із шістнадцяти машин іще ефективнішою, поліпшуючи і характеристики, і особливі механіки. Після повного прокачування ви зможете відкрити унікальні для одинадцятого рівня елементи зовнішнього вигляду,
Ого. Дуже складна модерка буде.
лічильники статистики, об'ємні два де стилі та кожухи для стволів гармат.
Угу.
І щоб одержати все це, потрібно просто грати.
Понятно.
Грати на новому рівні.
Ні, ну з одинадцятки потужні.
Оновлення два нуль покликане поліпшити гру на всіх рівнях. І важлива частина цього – великий ребаланс.
Так.
Його проведено масштабно і системно, з урахуванням введення одинадцятого рівня. Змін зазнав майже весь парк техніки.
Прикольно.
Це комплекс із купи правок, які разом поліпшать ігровий досвід для кожного гравця. По-перше, значно поліпшено стокові конфігурації машин.
О.
Це згладжує просадки в бойовому потенціалі при дослідженні гілки техніки.
Це важливо. Це важливо.
Топова версія залишиться найкращим варіантом, але тепер техніка гратиметься комфортніше відразу з коробки.
Молодці, ВГ.
По-друге, спрощено систему модулів.
Угу.
Видалено всі радіостанції, крім топових, а шасі більше не впливає на вантажопідйомність.
Невже. Алілуя. Алілуя, ВГ. Нарешті.
Тобто базові конфігурації танків тепер не обмежені у виборі модулів та обладнання.
Молодці.
Це стосується всієї досліджуваної техніки у грі.
Невже вони це, це зробили?
Крім того, проведено адресні поліпшення сотень машин різних рівнів. Досліджувані легкі танки отримали більше очок міцності. Підтягнуто характеристики низки преміум танків.
А, прикол.
Поліпшено багато десяток, що відставали, зокрема Type п'ять Heavy і багато іншого.
Та й поапнули. Та й поапнули.
Все це поліпшить ваш ігровий досвід під час дослідження будь-якої гілки.
Круто.
Великий ребаланс підвищить якість боїв, особливо пліч-опліч із новим матчмейкером.
Але знову ж таки, це гонитва за цим, за як воно називається, за озброєнням, да? Тобто е, всі танки, які там були, ну, в цілому непогані, вони будуть все ставати краще, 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 бо виходять одинадцятки. Е, у грі, типу, буде шістнадцять одинадцяток, це певний час буде, ну, типу, люди будуть всі в шоці, там будуть кататися на тих рівнях, і коли всі до цього звикнуть, буде знову виходити якийсь танк ще потужніший, ніж, типу, всі одинадцятки. І потім знов що апати ще десятки, щоб ті одинадцятки, типу, не так імбували, щось, типу, типу, все вище, вище, вище планка йде. І це може дійти до того, що, ну, грі буде не дуже добре і гравцям від цього.
Для створення комфортного ігрового процесу дуже важливим є матчмейкер. Щоб зробити його розумнішим і гнучкішим, ми практично повністю переписали ядро матчмейкера, саму його основу.
Це важливо, да. Так.
І тепер у бої підбираються найрізноманітніші набори техніки, навіть якщо в черзі багато однакових машин.
Хм. А ну. Угу.
Частіше формуються склади команд із розбіжністю в один рівень.
Ну, це добре.
Враховуються ролі
Але дивіться, важливо, тут говориться, що частіше будуть такі бої на рівень вище, але це не означає, що ви там на сімці не потрапите до дев'ятки. Таке може бути, але там сам цей рандом буде підбирати, ну, балансувальник як мінімум, щоб мінімізувати оці попадання до других рівнів, ну, на два рівні вище. Але вони будуть. Ну, це добре, що вони так зробили, тому що якщо зробити суто один рівень різниці, то вас буде в бої, походу, кидати дуже довго, скоріш за все. І воно буде, скажімо, не дуже легко працювати.
машин. Наприклад, матчмейкер ставитиме Баджер проти Т сто десять Е три, а не проти Гриль п'ятнадцять.
Нормально, нормально. О, це дуже добре, що вони так зробили.
Легкі танки обмежені трьома машинами на команду, а П Т САУ п'ятьма.
Добре. Піде, піде. три Л Т, п'ять П Т, нормально, це нормально.
І головне, матчмейкер краще адаптується. Кількість гравців у черзі, співвідношення техніки за типами і навіть ролями.
О.
Він враховує все це і шукає найкращий компроміс між скороченням часу очікування бою та формуванням двох найбільш збалансованих команд. І останнє – пріоритет.
Блін, а молодці ВГ, ні? Вони максимально старалися матчмейкер збалансувати. Вони зробили на рівень, на один плюс або там плюс два рівні дуже рідко він буде працювати, старатися постійно. три ЛТшки, п'ять П Т. Блін, а ВГ, ну, реально там всі хейтять, да, але насправді вони молодці. Таку роботу проробити — це потужно. Насправді це респект ВГшникам.
Світ на порозі великих змін. А їхнє джерело – крихітний острів Нордскар.
Нова мапа?
Ваше завдання – висадитись на ньому та проникнути на секретну базу. Здобудьте інформацію про нову зброю та зупиніть запуск супутника з даними, адже їх втрата може змінити все.
Операція «Точка кипіння» – це одиночна сюжетна місія, де ви познайомитеся з новою локацією Нордскар.
Ну, щось таке собі, на перший погляд, мапа.
На вас чекає запеклий опір із застосуванням нових танків одинадцятого рівня. Під час проходження місії ви і самі зможете захопити новітню зброю. Три танки одинадцятого рівня допоможуть підлаштуватися під ситуацію. Змінюйте тактику і техніку. Застосовуйте нові здібності. Викликайте підтримку з повітря.
Ой-ой-ой, що це таке взагалі?
Використовуйте всі засоби, щоб зупинити неминуче.
Ну, мапа така на вигляд.
Таємниці острова Нордскар приведуть вас до сектора три. Це третя кампанія особистих бойових завдань. Нове випробування для ваших навичок, яке дуже відрізняється від двох попередніх кампаній, з новими умовами і гідними нагородами.
О, О Б З. О Б З. О Б З три нуль. Оце танк за О Б З буде? А що це таке? На концепта схоже.
Кампанія охоплює три операції, кожна з яких ділиться на три серії завдань.
Так.
Кожна серія виконується на машинах відповідних ролей.
Так, все наче виглядає непогано, а там буде видно прикро тільки одне, що знову немає нерфу квадроберів.
Вле вісімка, десять гривень. Костяку, все наче виглядає непогано, а там буде видно, прикро тільки одне, що знову немає нерфу квадроберів і максимум одна арта на бій.
М-м-
Жодне завдання не вимагає гри на техніці певного типу чи нації.
Дякую, Влад. Ну, є таке. Погоджуюсь.
Лише три спільні поділи за ролями. Умови завдань можуть бути непростими, але всі їх можна виконати.
М-м.
Кожна операція вважатиметься виконаною після заповнення її шкали прогресу. Заповнюйте її не тільки виконуючи основні завдання серії, але й за допомогою щоденних і щотижневих завдань у будь-яких пропорціях за вашим бажанням.
Це цікаво.
Це дасть вам змогу продовжувати рухатися до мети, навіть якщо ви застрягли на складному завданні серії. Після виконання першої операції у вашому гаражі з'явиться П Т САУ восьмого рівня «Віндхунд».
Ого, диви, як.
У другій вас чекає важкий танк десятого рівня В З шістдесят С «Дравець». І нарешті,
Тобто деся... вісімка, е, ну, за певні задачки, потім десятка, і, походу, в кінці, як у нас там О Б З два нуль два сім дев'ять, це буде одинадцятого рівня танк, правильно?
пройшовши третю операцію, ви отримаєте найрідкіснішу і, можливо, найбажанішу машину одинадцятого рівня Black Rock.
Третя операція. Диви. Black Rock. Ля, який він.
Характеристики цього танка доповнює унікальна механіка стрільби, що робить його дійсно вартим зусиль.
Два снаряди?
Але хоч би яким видатним був Black Rock, насамперед він символ. Головний показник того, що ти страшенно крутий.
Угу.
Ні, в нього два, два снаряди, я так поняв, Блекрока.
Острів, на якому почалася історія Сектора три, фігурує не лише в одиночній місії. Це ще й повноцінна мапа для випадкових боїв. Нордскар – це нове поле битви, як боїв.
Нордскар. Стоп, а мені здалося, чи це схоже на... А на що це схоже? На що це схоже ця мапа? Що думаєте? На що вона схожа? Мені схоже на... На промзону, оце от, там, де оці ангар, оцей ангар величезний, схоже на е, промзону або оця мапа нова, як вона називається? Е, Стара Гавань, чи як там називається? От вона на це схожа. І оці рельєфи, вони схожі на рельєфи, які у сталевому мисливці на зеленій мапі. Схожі оці рельєфи. Максимально.
Нордскар – це нове поле битви, яке перенесе вас на норвезький острів, що став секретною базою.
Здорово, Одинокий. Привіт.
Стартовий майданчик і конструкторські цехи створюють укриття та ключові позиції на двох різних флангах. Цехи – це арена для кулачних боїв на коротких дистанціях, з можливістю зближення із супротивником по естакаді.
Угу. Ну, на тяжах ще нормально, на СТшках язик грати.
У центрі мапи ви точно зможете добре розігнатися і знайдете, де пригальмувати, щоб посвітити.
І розбитися.
На стартовому майданчику достатньо і простору для маневрених боїв, і рельєфу з укриттями. А підземна частина дає можливості для обходів та раптових атак.
Тобто можна і впасти там з тої гори, да?
Досліджуйте нову мапу зі своєю неповторною атмосферою.
Розбитися.
Знайдіть власні рецепти перемоги для Нордскара. Ще одне поліпшення ігрових механік – оновлений індикатор бронепробиття.
Так, Пронський, давай після відосика. Зараз передивимося.
Клавіша Y вмикає підсвічування бронювання не лише в точці прицілу, але й навколо неї. Активація
Чекай ще раз. Дякую, Пронський. Зараз давай після, після того, як додивлюся відосик, щоб не перебивати.
від бронювання індикатор бронепробиття.
А ну ще раз чекай, ну.
Клавіша Y
Клавіша, тобто треба ще вмикати це? Ой, ні, ні.
вмикає
Ні, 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 ні. Вмикати це ні, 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 ні. Це не для танкістів і не, і не для мене особисто. Тобто треба ще наводитись на танк. Чи це навичка?
підсвічування бронювання не лише в точці прицілу, але
Прикольно зеленим, да, підсвічується, що ти там, типу, проб'єш туди.
й навколо неї. Активація відбувається з невеликою затримкою, після того, як ви зупинитесь і почнете зводитись.
Mm. А, це перк, це перк. Це перк.
Підсвічування працює тільки
Ну, дивіться, він, скажімо так, статистам не треба буде точно, скоріше за все. Тобто це середнім або слабким гравцям, в яких е- проблемки трішки з цим, з вицілюванням. Але кнопка, якщо її натискати треба буде умовно, то це важко. От єдине, що, оце важко буде в цьому оновленні, якщо вони отак лишать все.
в снайперському режимі в невеликому радіусі всередині кола зведення та на дистанції до трьохсот метрів.
Ну таке.
Звук теж важлива частина гри.
Ну таке.
Він дуже впливає на занурення та додатково інформує про те, що відбувається. Ми урізноманітнили аудіо за допомогою звуків справжніх танків.
Так, ано. Справжнє.
З новими ефектами двигунів і гусениць машини звучать по-різному.
Прикольно.
І, що важливо, реалістично.
А це круто. Це круто.
Все це було записано з реальних бойових машин у танковому музеї у Бовінгтоні.
Леопард.
Зіткнення танків тепер звучать автентичніше і соковитіше.
Угу.
А звуки руйнувань відрізняються залежно від розмірів та матеріалів об'єкта.
Крутяк. Звук, звук топовий.
Також в оновленні два нуль випадкові події відбуватимуться ще на чотирьох мапах. На фьордах з'явився бункер із проїздом.
А ну що тут буде? Диви.
Бомбардування відчиняє його двері для всіх бажаючих.
Ля, нарешті вони це зробили. І можна проїхати? Диви, алілуя. Знаєте, чому це алілуя просто? Зараз я вам покажу, дивіться. Зараз відмотаю. Ой, що це воно? Дивіться.
Це ще на чотирьох мапах.
Зараз поясню чого. Дивіться. Е, уявіть, що ви граєте з цієї сторони, там, де оцей два п'ять сім. Ви потрапили сюди на якомусь суперконі, приїхали. Проти вас тут стоїть Є третій в камні отут, а тут стоїть дід четвертий, а отут стоїть внизу Мінотавр. Як тільки ця подія буде спрацьовувати, до, ну, типу, до неї вже буде проїзд сюди. І оця позиційна, от душнілово, це позиційна, воно вже буде вибиватися. Блін, оце круто зробили нарешті, бо вони, поняли, вони не перекопують карту В Г, вони, вони дуже розумно зробили. Вони не перекопують рельєф отут, не змінюють мапу, бо це реально, типу, напевно, тяжче робити. Вони зробили просто проїзд через гору, який цю позиційний, який цей позиційний бій буде просто розвалювати. Оце вони додумались круто. От за це респект конкретний. Тобто тут проти Є третього четвірки Міно тепер можна буде зіграти навіть на бешті, вкатив борт, роздав, закайтив. Крутяк.
На фьордах з'явився бункер із проїздом.
Оце топ. Оце топ зараз зробили. Нарешті.
Бомбардування відчиняє його двері для всіх бажаючих.
Топово, топово, топово. Диви, проїжджаєш і в борт просто.
У центрі регіону Енськ періодично проїжджають поїзди, створюючи динамічні укриття для просування вперед чи зміни позиції.
Найс. Це топ. Ну, це таке.
На речері будь-якої миті може впасти збитий дирижабль. Його уламки створюють ланцюг укриттів між центром і замком.
А, і що?
А у південній частині Парижа міст псував весь вигляд із вікна.
Таке. Таке.
Тепер уламки мосту створюють нові укриття для агресивної гри і навіть заїзди на гору.
Диви.
З'являється більше можливостей зблизитися і похрумтіти бронею.
Оце прикольно теж. Це теж непогано.
Одинадцятий рівень. Ребаланс і матчмейкер. Поліпшений інтерфейс.
Інтерфейс не дуже.
Особисті бойові завдання та багато іншого. Все це наша нова ера. Все це World of Tanks два нуль.
Ну, якщо коротенько підсумовуючи в цілому дане відео, ВГ вміє робити гарні відоси, гарну обкладинку, як ми знаємо. Тому і мені в цілому хочеться повернутися в гру, наприклад, якби я в неї не грав. Що хочу сказати коротко по цим одинадцяти рівням. Я не знаю, чи вони будуть дисбалансними, чи вони будуть в балансі, і чи буде взагалі комфортно грати в новому балансувальнику, коли будуть там одинадцяті рівні. На перший погляд, якщо подивитися в цілому на цей огляд, який представили нам ВГ, все повинно працювати чітко, якісно, і гравці повинні отримувати хороші, позитивні, можливо, інколи негативні емоції. Все це ми будемо дивитися у вересні, третього числа, нагадую, обнова. Тому, хто мав бажання повернутися або просто, скажімо так, на певний період забивав на гру, ось момент, щоб спробувати, можливо, дійсно щось зміниться, от, але все ми побачимо тільки е, з вересня. Тому всім вдалих боїв наперед. Якщо що, можете писати свої думки на рахунок взагалі цього глобального оновлення в коментарях. З вами був Sh0kerix і до нових відео.